Онучок у діда запитує. Дідусю, а що таке старість? Ой, онучку, старість — це коли ти обіймаєш жінку і думаєш лише про одне: налє чи не налє. Скрипів диван, кипіли страсті. І тут в дверях дружина. Здрасті. Куме, а нащо ти своїй жінці подарував такий дорогий посуд? Тю, та як навіщо? Вона ж мене до мийки тепер навіть близько не підпускає. Відгук на сайті Укрпошти. Отримав учора посилку. Не розумію, чому критикують нашу пошту. До Києва 300 кілометрів. Посилка йшла 5 днів. Середня швидкість листоноші 6 кілометрів на годину. Робочий день 8 годин. Виходить, що на деяких ділянках шляху листоноша навіть біг. Як на мене, то супер. Син каже батькам. Все, ви мене дістали, я йду з дому. Мене чекає вільне життя з друзями та сотні гарних незайманок. Батько. Сину, стій. Я ж сказав, не смійте мене зупиняти. Та ні, ти не поняв, почекай хвилинку, я йду з тобою. Зустрічаються двоє. О, Миколо, привіт, що це ти такий сумний? Та зуби дуже болять. То сходи до стоматолога. Та я їх боюся страшне. Ну тоді сходи на станцію, прив'яжи нитку до зуба і до поїзда. Поїзд смикне його й вирве. Через кілька днів знов зустрічаються. Ну що, Миколо, як зуби? Шість штук відірвав. Шість зубів? Нє, шість вагонів, а зуби мені машиніст повибивав. У Галі було все. Окуляри, які покращують зір, лівчики, які збільшують груди, взуття, що додавало зросту, ну все, окрім того, що вкорочує язика. Дівчатка, завжди хваліть свого чоловіка. От Людка своєму постійно каже: «Коханий, ти маєш найкращу жінку в світі». В нього з тої радості аж око сіпається. Лікарю, у мене ніс закладений. Ой, я вас прошу, у мене квартира, машина і дача закладені, а ви тут зі своїми соплями.
Скажіть, а у вас із вашим кумом є хобі? Звичайно, є. Але наші жінки хочуть нас закодірувати. Я благаю тебе, не засни, не проспи золотої нагоди, зваб когось до весни, бо весною почнуться городи. Дружина затягла чоловіка в магазин, де шуби продають. Продавчиня до них підходить, запитує. Вам чимось допомогти? Чоловік каже: Так, виженіть нас звідси. Прийшов чоловік додому під шафе о 4:00 ранку. Взяв стільчик, сів напроти сплячої дружини, підпер голову і дивиться на неї. Вона просинається і питає його: Що ти робиш? Хочу сидіти в першому ряді, коли почнеться концерт. Галю, а що тобі краще подарувати? Нову шубу чи поїздку в Париж? Петре, мабуть, поїдемо в Париж. Кажуть, там шуби дешеві. Піднімаючись пішки на 12-й поверх, вантажник Микола підібрав 100 синонімів до словосполучення «погані ліфтери». Скажіть, Миколо, а як ви зрозуміли, що у вас в квартирі знаходиться хтось чужий? Та ви знаєте, у нас якось не заведено хирячить мене ззаду табуреткою по голові. Розмовляють дві блондинки. Одна каже: Ти знаєш, я зробила собі другу дірку у вусі. А друга питає: Ну і як, тепер краще чути?